Ми розповімо мету нашого візиту, як нас, чому ми тут і яка мета планується досягнути завдяки нашому тренінгу. А це в першу чергу є турбота про безпеку працівників на робочому місці, тому що на даний час і, в принципі, у всі роки ми маємо випадки, нещасних випадків на виробництві в Україні. І одним з основних завдань Державної служби з питань праці є, власне, боротьба із таким явищем, як виробничий травматизм. Минулого року у нас зафіксовано сто п'ятдесят сім випадків, в яких постраждали, власне, сто п'ятдесят сім працівників. І в першу чергу основною проблемою, основною причиною, з якої настають ці випадки, є те, що працівники не дотримуються інструкції з охорони праці. Я думаю, що не в останню чергу також і контроль з боку керівництва, так само інженерів з охорони праці, можливо, десь недостатній для того, щоб уникнути таких от ситуацій. Однак, в першу чергу, це ми мусимо звертати увагу працівників, які працюють безпосередньо на роботах підвищеної небезпеки, звертати увагу на техніку безпеки, на вимоги інструкції з охорони праці для підвищення виробничої трудової дисципліни. Тому, власне, і ми проводимо тренінги з моделюванням подій на робочому місці для того, щоб все-таки удосконалити ті навички трудові, які мають працівники, а так само десь розвинути і нові навички для того, щоб убезпечити виробничий процес. Власне, сьогодні у нас тема тренінгу є безпечне виконання робіт на металообробних верстатах, і ваше підприємство, власне, якраз має такий профіль діяльності, тому я думаю, що ми все-таки досягнемо поставлених цілей і уникнемо на майбутнє нещасних випадків, не дай Бог, на вашому виробництві. От, власне, така наша мета, тому я думаю, що ми можемо розпочинати це і, відповідно, як кажуть, як книжка пише, з інструктажів і, відповідно, безпосередньо праця працівників на роботах підвищеної небезпеки.
Ну, перш за все, дякую за приїзд на наше підприємство. Нам, для нас це все-таки є велика честь, що ми маємо можливість сьогодні провести тренінг на нашому підприємстві. Дійсно, у нас є багато металообробного обладнання різного по своїй складності, по функціональних задачах. От. І я думаю, що сьогоднішній тренінг він тільки допоможе нам в дальнішому підвищувати наші стандарти по охороні праці, для, тому що життя людей це є на першому місці. От. І я надіюся, що він пройде у нас конструктивно, Постараємося по максимуму показати те, що ми вміємо, знаємо. Ну, якщо десь щось не зможемо, ви нас будете поправляти, скажете, як ми далі маємо такі напрямки вести. Ну, сьогодні наша команда в зборі, і ми готові приступити до цього тренінгу разом з вами. Дякую.
Для виконання виробничого завдання, яке було поставлено перед механічним цехом по виготовленню виробу замок шістдесят три, цехом було розпочато підготовчі роботи по виготовленню деталей. А саме, листовий матеріал товщиною дванадцять міліметрів марки Д шістнадцять Т було порізано на заготовки додатковим обладнанням, плазмою різки та верстатом стрічкової пили та передано на дільницю станків з числовим програмним управлінням. Оператору Трусю Михайлу Ігоровичу було доручено описати деталь та провести її виготовлення. Деталь з назвою корпус сімсот тридцять п'ять триста шістдесят один нуль сорок один, на яку він одержує креслення, робочий наряд, і перед початком роботи йому буде проведено інструктаж з техніки безпеки. По інструкції за номером два двадцять чотири «Робота на фрезерному верстаті з числовим програмним управлінням». Перед початком роботи провести перевірку наявності та справності відповідного інструменту для виготовлення даної деталі, перевірити рівень мастилозмащувальних рідин в резервуарах верстату, провести очищення верстату від металевої стружки, при цьому використовувати засоби індивідуального захисту, такі як захисні окуляри, рукавиці та спеціальний гак, після чого провести запуск верстату в тестовому режимі для перевірки справності роботи кінцевиків на захисних дверцятах та аварійному відключенню кнопкою «Старт-Стоп». Після завершення роботи деталь пред'явити для перевірки майстру цеху та працівнику відділу технічного контролю. В охоронній праці він це розписує, інструкцію він отримує на руки, інструктаж в нього є первинний, з техпроцесом він ознайомлений.
Завдання я прийняв, все зрозумів, приступаю до роботи згідно технологічного процесу до виконання.
В Ф три числовим програмним управлінням роботу закінчив, деталь є завершена повністю, виготовлена, зараз вона буде обмірюватися і буде передана в відділ технічного контролю для подальшої її роботи і подальшого направлення по технологічному процесу.
У процесі роботи наш працівник справився з роботою, можна сказати, на відмінно. Він орієнтується і читає креслення, і відповідно справно виконує технологічний процес.
Дякую.
Шановні учасники тренінгу, ми закінчили сьогодні наше навчання. Так, проведена робота по виготовленню технологічної складової виробу. А оператор справився, на мою думку, справився із, з поставленим завданням. Начальник цеху провів всі процедури, які потрібно проводити перед початком роботи, під час роботи, проконтролював виконання завдання. Дякую всім за участь і надіємося, що такий тренінг буде корисний не тільки для нашого підприємства, а й для багатьох, хто займається металообробкою. Адже металообробка – це підвищений ризик є, і правила техніки безпеки, і дотримання всіх технологічних дисциплін повинен бути на першому місці. Дякую всім і надіюся, що на, на подальшу нашу співпрацю.
Шановний Петро Михайлович, колектив підприємства щиро вам вдячний за співпрацю, проведення нашого тренінгу з моделюванням подій. Вважаю, що пройшло все успішно завдяки проведеним інструктажам з охорони праці під час виконання таких робіт, належному контролю під час проведення таких робіт. Ми маємо готовий виріб. Я думаю, що мета тренінгу є досягнута і бажаю успіху і процвітання, і безпечної роботи вашому підприємству. Дякую вам.